Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду до тебе і від тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україна, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, бо ми кохаєм донестями, і ще не скоро наш кінець, ще, може, нашими серцями розпалим тисячі сердець, ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже й час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Ну, тоді так от сталося, клітиночки повернули на місце всі, поставили, люди стурбовані, люди були тоді роздратовані такими діями. І, як бачимо, поставили такий щит живий з цих людей молодих, гарних хлопців нашої, нашої країни. І ось так вони, бачите, і соромиться хтось, можливо, хтось і просто перебуває там, тому що наказ такий. Отак просувається чоловік і каже, що ж ви мені перекриваєте дорогу. Бачите, як навіть в маски деякі повдягали. Ну, маска, маскою вже нікого не здивуєш, бо всі тут під масками свої заховали обличчя, і зараз ніхто не хоче особи-, особливо так світитись. І особливо, коли в таких, ну, саме подіях брав участь.
Держать банду, банду держать.
Як бачимо, тут товариші не приймають участь в цьому дійстві, тут українці проти українців ось так от поводять себе. Тому що в даному випадку товариші задача була знову ж таки струїти людей, натравити один на одного, щоб всі просто розлютилися і почалось якесь дійство подібно до цього. Неприємно дивитись, звичайно, але знову ж таки в контексті товаришей всі методи добрі, коли страждають ті, ким вони керують. А в даному випадку ми бачимо, як, як це робиться, ця схема, як робиться така ні на чому просто а, висмоктана з пальця історія, коли показують, що хтось з активістів, чи, можливо, той, хто був присутній, звичайні люди, і вони поводять себе агресивно по відношенню до правоохоронців та нацгвардійців, які тут спокійно собі стояли, нікого не, не чіпали, не зачіпали, просто ось таким величезним такими шеренгами, колонами зібрались, поставили такі паркани. В той самий час, коли йде дірібан просто по повній, відволікання уваги цих людей на ці події. А там вони собі підписують, роблять, що хочуть, і ніхто навіть не замислюється, що там таке вони підписали в той день, які були а, надалі роздані їм вказівки для цих менеджерів, і ким ці вказівки давалися, і що там прописувалось нам на покоління вперед. Ось така тут закінчення. Я покажу гарного чоловіка. Ось він, ось він. Не захотів, до речі, давати інтерв'ю, хоча дуже цікавий, дуже цікавий українець.